Вітаю, друзі! Вітаю! Отже, у нас знову назбиралися запитання. І сьогодні таке запитання. Каже Трамп, що збирає, шукає для нас патріоти. Отже, нас цікавить, чи знайдуть для України патріоти і чи передадуть нову партію патріотів. Так, дивимося, чи передадуть нам нову партію. Ну, як завжди, карта обіцянок, карта якоїсь ситуації, яка знову і знову повторюється. От, і карта, яка говорить про те, що у нас. Говорить про те, що у нас, да, ви знаєте, я так хочу сказати, ми підпишемо якийсь новий документ, і, можливо, це буде не з Америкою, а з кимось іншим. От, але дадуть нам або мало, або поломані, або трошки треба таке, знаєте, треба буде доремонтувати, долампічити. Ну, і нам, якщо чесно, це буде не до снаги, того що ми хочемо поставити і вже і працювати відразу, а не ще ремонтувати патріоти. Далі, дуже, дуже таке актуальне на сьогодні питання. <clears throat> Росіяни пропонують підписання меморандуму. Але висунули вимоги. Давайте подивимося, що буде, якщо ми підемо на ці вимоги і підпишемо меморандум. Як буде Україні, якщо ми підпишемо меморандум? Як буде Україні? Ну, скажімо так, це гіпотетично, того, що ось імператор, який захищає країну, який говорить про те, що ні, ні і ще раз ні. Багато-багато країн, да, будуть прояснювати ситуацію для себе, як же тепер їм себе захищати. Це по-перше. По-друге, нам перестають давати якісь допомоги, ми перестаємо дійсно мобілізовувати, і далі йде агресія, продовжується. Притом таке враження, що це буде зроблено, нас обмежать у багатьох якихось інституціях, тобто ми багато чого не зможемо зробити. От, ну і далі карта смерті говорить про те, що так, як було, вже не буде, а те нове, що з'явиться, нам не дуже буде до вподоби. От. А що це, якщо ми підемо, якщо ми підпишемо? Що буде, якщо ми не підпишемо, якщо ми не зголосимося? Ну, тобто української державності як такої не буде. От. Я думаю, що людям також це буде не дуже, як то кажуть, М'яко сказано, приємно. Отже, давайте подивимося, що буде, якщо ми підпишемо. Ні, якщо ми не підпишемо, якщо ми не підпишемо. Ми будемо продовжувати захищатися. От, нам, звісно, поставлять знову в ізвісність, що нам обмежують якісь поставки, то типа ви хочете продовжувати війну, насправді ви не хочете перемиря, а за нашими спинами будуть домовлятися кілька королів, тобто члени однієї сім'ї, скажімо так. От. Що це за члени сім'ї? Це той же самий клан Путіна домовляється з кланом Трампа. Тим не менше, якщо ми не підписуємо, вилазять якісь нові домовленості або нам запропонують щось таке новеньке. І, до речі, якась країна нам все-таки запропонує допомогу. Питають, чи буде під окупацією Слов'янськ Донецької області. Давайте подивимося, чи зайдуть війська Російської Федерації в Слов'янськ Донецької області і чи окупують його, чи буде він під окупацією. Я не знаю, чи він зараз під окупацією, це треба дивитися, от, бо я не дуже в цьому зараз там розуміюся. Але я хочу сказати, що я не бачу продвіження, от, я бачу якісь страхи, я бачу якісь моменти, я б сказала так, таємні якісь розвідувальні роботи, але успіху у Слов'янську, в Донецькій області військам російської окупації немає. Далі ще було питання такого характеру. Ось яке питання. Питають, чи буде наступ Придніпров'я, бо є така Вікторія Фортуне, яка пропонує забрати частину України через Буджак, щоб у Молдови був шлях до моря. От давайте, чи буде наступ з Придніпров'я або, наприклад, ну, якась агресія, скажімо так от. Скажімо так, чи буде якась агресія. Ну, я скажу так, робота ведеться ця робота вже, як то кажуть, довго, давненько, не все ще організовано, бояться, щоб ніхто не побачив. Уже туди завезена, чи то зброя захована, чи то бойовики підготовлені. Бо тут є і бойовики, і зброя, і всі в очікуванні, коли їм тільки дадуть сигнал. Ну, я скажу так, гнидви там багато. От. Але у них не вистачає ще якогось ресурсу, і вони дуже бояться, щоб ця тайна не була відома, бо якщо ця тайна стане відома, все зірветься. Тим не менше, якимось чином розвідка донесла про це нашому імператору. Тому наступу не буде, але якісь провокативні такі ну, шаги, кроки провокативні будуть. Давайте подивимося, які успіхи будуть у Росії, чи там у Придністров'я, що в принципі зараз одне і те ж, тому що ну, Росія керує зараз ну, Придністров'ям, так само, як вона, в принципі, керує всіми окупованими нею територіями, намагаючись там створити свою цю агентурну сітку. Так, успіхи, які успіхи у них будуть? Ні, їм поки що дуже важко, не знаю, дуже важко. І карта руйнації говорить про те, що у них, до речі, може бути якесь чи наводнення, чи потоп. Коротше, якийсь катаклізм на тому Придністров'ї буде. Ну, флаг їм в руки і піонерський горн в задницю. Успіхів не буде. Тобто, ота, хто там, Вікторія Фортуне може говорити в себя. І велике, велике побажання їй говорити, як то кажуть, у могильної плити. Ну що ж, ось такий у нас такий коротенький бліц. Я поки що не бачу запитань, таких, яких би я вам освітила. Ну і останнє питання питають про деокупацію Мелітополя. Ну що, ми вже дивилися, але може помінялися, може змінилися. Отже, чи буде в 25-му році деокупація Мелітополя, або чи повернеться Мелітополь в Україну, неважливо яким путем. Давайте не будемо дивитися, деокупація, можливо, по домовленості якійсь воно повернеться. Чи є повернення Мелітополя в Україну до кінця 25-го року? Я вам хочу сказати, оця мілітаризована зона буде довго. Про Мелітополь. Далі будуть проведені якісь псевдореферендум чи псевдовибори. Далі. Щось там знову будуть, ну, дивіться. Я не бачу повернення Мелітополя в Україну, но там буде щось таке, що вже було. Тобто зроблено щось таке, організовано таке вже, що було. Ну, наприклад, скоріш за все, це буде буферна зона. От, і ще що, і людей лояльних до України, ну, скажімо так, краще їм звідти виїхати будь-яким способом, тому що ці карти, що я бачу, вони говорять про те, що такі люди будуть, ну, уничтожатися прям. Але, це ми говоримо про 25 рік. В самому кінці у мене Ну, є якесь движення, притом движення ну, на основі юридичного, поняли? Скоріш за все, я думаю, це буде 26-й рік, і Мелітополь повернеться через перемовини, а не, ну, тобто пізніше буде, не 26-й рік, пізніше буде, Мелітополь буде повернений не бойовими діями в Україну. Так, що буде робити Україна в сторону Мелітополя? Ну, от в мене, давай ще раз, давайте по-другому. Давайте перемішаю, хорошо, хорошо, бо не хочеться, з одної сторони, не хочеться забирати віру, з другої сторони, не хочеться ложно обнадежувати людей. Так, що буде робити Україна? Все-таки якісь звільнення або повернення територій по Запоріжжю будуть. Мелітополь буде в якийсь, ну, от як от новий регіон чи щось от таке, може, на той момент змінять. Ну да, все-таки є карта бумаги, карта документа. Ви знаєте, повернення буде не бойовими діями, і Мелітополь може повернутися трошки в іншому статусі якомусь. Ну, можливо, ми вже, скажімо так, можливо, Україна буде трошки якась реорганізація, і дійсно ми будемо розділені на якісь федеративні округи, і просто Мелітополь війде до іншого округу, федеративного округу. Я думаю, що так. Ось такі в мене відповіді на ваші наболілі запитання. Пишіть в своїх коментарях свої запитання, я з задоволенням на них відповідатиму, на самі цікаві відбиратиму і буду робити на них відео. І пам'ятайте, що коли ви підписуєтесь і поширюєте відео, ставте лайк під цим відео. І пам'ятайте, що коли ви поширюєте, ми поширюємо україномовний контент і не даємо таким чином російському контенту продвигатися на українському Ютубі, а український Ютуб виходить на першу рекомендацію, на першу лінійку. І також в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!